Наталія, ви підготували документи за нашим запитом? Дивіться, все потрібно зробити вчасно.
Знайома ситуація. Ви те ще працюєте з паперовими документами і довго не можете знайти потрібний? Щоб цього запобігти, насправді є дуже просте і ефективне рішення. Для цього Omega тривалий час співпрацює з такими сервісами електронного документообігу, як FlayDoc, Medoc, SOTA, 1С Звіт та Фредозвіт. Адже коли працюєш з електронним документообігом, відбувається значна економія паперу та робочого часу. І потрібний документ ви можете знайти у лічені хвилини, бо він завжди під рукою та у потрібному місці. Також дуже зручно, що наші клієнти самі обирають сервіс, за допомогою якого хочуть працювати, а пропонуємо клієнтам ми лише найкраще. Тому нещодавно ми додали до вже впроваджених найінноваційніший сервіс електронного документообігу «Вчасно». З використанням сервісу «Вчасно» ми відкрили можливість підключити ще більше клієнтів до ЕДО, які звикли користуватися сервісом «Вчасно». З'явилась можливість відправляти повний пакет документів на підписання клієнтам у сервіс через ЕДО. Відтепер ми можемо підписати з клієнтами в електронному вигляді всі первинні документи – договори, видаткові накладні, зворотні накладні, акти, товаро-транспортні накладні. Наразі ми вже підключили до ЕДО 8500 клієнтів. Відправлено документів через сервіс ЕДО у 2023 році 1 мільйон 129 тисяч 46. Кількість нероздрукованих екземплярів документів у 2023 році склала 1 мільйон 443 тисячі 35. Завдяки сервісу ЕДО економія наших коштів вже склала 1 мільйон 313 тисяч 161 гривню, що ми могли би витратити на закупівлю паперу та його друк. Також завдяки впровадженню ЕДО ми вже зберегли 154 дерева, адже 17 пачок паперу по 500 аркушів – це одне збережене промислове дерево. Завдяки впровадженню ЕДО ми домоглися моментального обміну документами. При відвантаженні товару зі складу клієнт може завантажити собі в систему видаткову накладну. На момент прибуття товару у клієнта є всі необхідні документи для прийому та оприбуткування товару. Вирішили проблему зі втратою друкованих документів та архівування друкованих документів. Усі друковані документи зберігаються на сервері. Тим самим ми спрощуємо роботу бухгалтерів, менеджерів і співробітників складу та економимо ресурс на друк документів, а також вирішуємо проблему зі втратою документів. Також ми прискорили процес підписання та отримання підписаного документа, і тепер у нас все вчасно.
При завантаженні документу у будь-який зручний для клієнта сервіс ЕДО одразу приходить сповіщення на його електронну пошту про те, що ми надіслали документ і можна перейти за посиланням та підписати його. Скоротили процес підписання договорів, оскільки їх не потрібно друкувати, передавати на підпис керівнику та надсилати поштою, а також чекати на підписаний договір від клієнта. Сектор ЕДО складається з професіоналів, які допомагають нашим клієнтам за всіма питаннями по ЕДО.
Сергію Миколайовичу, я вже підготувала всі документи в електронному вигляді і відправила вам на пошту.
Дякую, що все вчасно.
Скоріше підключайтесь до ЕДО, якщо ще не встигли.